Доброго дня! Вас вітає оптовий інтернет-магазин іграшок в Одесі на сьомому кілометрі Сабріна Бізюа. Представляємо вам нову іграшку антистрес, яка, окрім того, що допоможе вам розслабитися, ще й буде слугувати підставкою під гаряче чи холодне, а якщо у вас є магнітна зарядка, то ще й підставкою до телефону. Представляємо вам іграшку прикол підставку черепашку. Особливістю цих іграшок приколів є те, що якщо на черепашку покласти щось тяжке, вона підійме лапки вверх, а також розкриє рота, підніме повіки і вилупить очі, чим точно приверне увагу вашої дитини. Дитяча іграшка черепашка зроблена з пластмаси в зеленому кольорі, а панцир в коричневому кольорі, очі і зуби підставки черепашки зроблені з білого пластику. Довжина іграшки прикола підставки черепашка становить сімнадцять сантиметрів, ширина чотирнадцять сантиметрів, а висота чотири сантиметри. Купити трендові іграшки підставка черепашка ви можете в оптового постачальника іграшок з Китаю Сабріна Бізюа. З нами ви завжди будете в тренді.